Прийшла поливати кавуни, тому що сьогодні їх треба піддобрити. Хоч я трошки вибилася з ладу, не буду вам говорити нічого, але дивіться, недавно полола. Он вже тут почала знов полоть, бачите? От, а мені не можна пригинатися. Не можна пригинатися, то хай постоять трошки. Мені головне піддобрить кавунчики. Гляньте, як вони, бачите, як я не пригинаюся. Ай, що біди нароблю собі більшої. От уже з цією берізкою. О, вже вони розростаються, бачите? От. Це сорт, он тут один пропав. Не один, а я ж сажу по два. І пропав. Добре, що цих два є, то я його сюди направлю. Це сорт Orange Luxury, а це сорт Вогник. Це сорт Вогник. Вони теж вже пішли. Бачите? Ой. Поливаю, треба багато полить. Для того, он, бачите, теж пропадає. Адже. Тож я їх поливаю кожен вечір, а сьогодні ще й вийшла он так. Отакі кавунчики, так вони вже починають. Хай вони мене вибачать. Отут, кажу, я вже почала, прополола, бачите, о. Ну, не сьогодні. Сьогодні мала полоть, але ж, ну, не можу. Отаке. Ще вам покажу свою глід свій. Дивіться, супер солодкий. Він величезний, як поспіє. Оце в мене два дерева. Вони виросли. О, бджілка. Вони виросли дуже швидко. Правда, рік стояли в стаканчику. Вони були, це мені дала подружка, вони були отакі о. Отакі о. Простояли рік. Кажу, викидаю. Тільки сказала, викидаю, вони давай рости. Дуже вони рясні. Зараз погано видно, бо на зеленому. Побачите, які. Хто слідкує за мною, то він бачив, що тут вторік робилося. Воно добре, я наморозила, чуть-чуть меду дала туди. Його треба морозити прямо тако, або чимось дерев'яним, або рукою так, чуть-чуть, тільки щоб воно тріснуло. От, щоб, ну, не, он, бачите, моя теплиця. От. І морозить. Боже, яке воно добре. Людочки, воно таке добре, що зимою нічого не хочеться. Хочеться тільки цей глід їсти. Отаке. Дивіться, які руки, як це я маю телефон виключити. Всім гарненького дня, я буду далі працювати.